Ну що, я таки вирішила, поки декілька прохолодних днів, переробити оцей куточок. Ну, цей клаптик, що я планувала зробити, але спека не давала. Хоча тут і будуть рослини ті, що витримають. Тобто кам'яні троянди та що ще я купила? Вже не пам'ятаю, що. Ну ось, не буду зараз показувати, ставити штатив, як я тут копаю. Всі бачили, <laughs> як я копаю, що це я сама роблю. Ось, зараз покажу, що до. Ось так воно, ну, виглядає, каміння трошки вже я приволокла. Ось, і вже покажу, що я там намастирю потім. Все, буду робити. Бо одні обіцяють через тиждень знов спеку 40, інші не 40. Не знаю, що насправді буде, але ті у горщиках мої молодила, які я купувала під цю ділянку, вони вже там такі нещасні, їм вже там дуже погано, тому треба це зробити. Може, так буде навіть краще. Ну ось, підготовчі роботи я виконала. Тепер треба натягати камінчиків і почати їх якось планувати, викладувати, щоб воно не якось вийшло так в більш якомусь природному стилі, а не якийсь склеп чи якийсь курган там, <laughs> ну, щось таке. Дуже це складно. Діляночка маленька, але буду я намагатися зробити щось таке, щоб нагадувало все ж таки природне, якісь уступи, виступи з камінців. Не знаю, що вийде, але спробуємо.
Ну, і ось я продовжую облаштування ділянки. Воно колись воно закінчиться. Я гадаю, я дуже на це сподіваюся, що я вже тут, коли закінчу, то буду, ну, може, якісь дрібнички тільки пересаджувати. Ну, дрібнички, я кажу, наприклад, перенести очитки. Так, прив'язалася муха, ти диви. Я ж начебто добре пахну. Ось, то, бачите, докупила камінчики. Оці коштують не дуже дорого. Це бруківка. 4,50 за кілограм. Але, ну, а вже ж камінчик важить, ну, може і так і важить до грам 600, не знаю. Ну, тобто, докупляю, потрошечки докупляю, тому що ось облаштування теж, воно додає садочку завершеності. Зробила доріжку, більш вже завершено. Зробили якийсь бордюр, окантовку, теж воно щось додає, візуально воно додає. Поставили якусь садову скульптуру, щось таке, теж воно, ну, щось, але вже відіграє якусь роль у садочку, у повній картині. Вимальовується вже. Ну і ось коли садок все ж таки зростає. Я бачу його, коли він буде великий, ну ось арки не вистачає. Ну, коли вона буде, це буде зовсім по-іншому виглядати. Коли вже і ялинка подиметься, і газон. Ось цей новий, то він гарніше пре, ніж мій старий, то вже сьогодні нормально з електрикою, то дістану зараз газонокосарку і покошу свій газончик. Ось. І ось викладаю камінчики. Я приїжджаю, там <laughs> мене всі знають на кам'яному дворі. Ось, і я вибираю собі, які мені потрібні камінці і форми. Тут риюся у тому великому-великому мішку з колотою. Ось так буду підбирати, бо в мене тут воно йде на Ну, бачите, таке, що нерівності. А під рослини я так полюбляю хвильки, то ось треба підібрати, бо в мене немає інструменту, щоб я сама самотужки колола оцей граніт. Так що буду викладати. Знов робота по облаштуванню, до облаштуванню садочка. Заїжджала в Епіцентр, а там по акції були ось такі труби у розділі ковки. Дуже гарні. Я такі беру на підставки, щоб тримати шланг на поворотах. Ось вони були по акції. Одна така мені вийшла 54 чи 56 гривень. Ось дві, там 100 з чимось. І взяла такі насадки бомбелки, щоб не потрапляла волога при дощах, <laughs> коли вони в нас вже будуть. Усередину зараз ось пофарбую, і буде в мене ось таке щастячко за невеликі гроші. А в нас вечеря. А в нас вечеря. Ось. Ось ти з'їв? Ти з'їсть. Зараз я дам тобі. Тримай. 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 На. Ось. На, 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 кушай. Маруська, він тебе трошечки об'їсть. Ось такий маленький. Да? Твоє м'ясо. <laughs> То тобі дістанеться. Ось такий маленький їжачок знайшла, шебуршав, але підгодувати трошечки треба. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Тримай, тримай, їж. Зараз підеш. Їж, не впади. А ось тут у нас гойдається ось там синичка. Вона там спить кожен день. Ой, тобто кожну ніч. Ось так у нас. Зараз виключу світло. Їжачка піду відпущу. Так, ми дочуфанимо. Дуже маленький. Це, мабуть, цього року. Ось бачите, моя рука. Ось він який.
Та. Твоє м'ясо. Тобі дістанеться. Тобі теж дістанеться, що пожерти. Давай, давай, їж. Ось така в нас живність. Від комарів намазалась, бо зажрали. В цьому році вони такі прожорі. Дощів нема, а комари кусаються дуже-дуже і багато так. Коли були дощі, так стільки комарів не було, як зараз. Ну, такі справи. Підемо на волю, підемо на травку зараз. Зараз випущу. Продовження теми, різної теми, чистки та шкідників та оцієї аномальної спеки. Бачите, що це з трояндами? Ну, вони недороблені, вони швидко, дуже швидко перецвітають. І це що, квіточка? Це троянда? Ні, це не троянда. Не вистачає їм сил на таку спеку. Підгорілі вони, вже і гусень сидить, підгорілі вони вже зверху і ось такі дрібненькі. Тобто троянд я поки що цвітіння гарного не дочекалась в цьому році. Ну, це ж кажуть, це не саме страшне. Просто ми оглядаємо садок після от таких аномалій, що витримала спокійно, без усіляких проблем. Ну, троянди вони витримали. Бачите, кущі нормальні. Я підліваю, як я казала, щоб не обробляти постійно по листю від плямистості, я оцим фітоспоріном. Це не такий там дієвий і швидко убиваючий усе грибкове, як фундазол. Але він такий легкий, природній більше, і їм можна кожну неділю потрохи підлівати ті рослини, які піддаються грибковим захворюванням. Тому, бачите, трояндочки в цьому році в мене чистенькі. Вони поліваються. По лубоєду. Він жере не тільки туї, обробляю зараз. І системниками, бачите, оце відсихає, це він був короєд. Ой, лубоєд. Лубоєд.
Хворіють. Раніше його не було. Ось він з'явився, зараз подивіться, майже всі обробляють. Можна спочатку його не побачити, там одна-дві засохлі гілочки, а потім, коли вже вона починає хвоїнки сипатися, ви вже бачите, вже пошкоджене, вони вже розводились, тому робіть профілактику, поки не з'явився. Я буду витравлювати, ось витравлюю потрохи, тому що не знала, що це таке. Розповідала про нього. У посуху, дивіться, коли посуха, рослині не вистачає сил на смолу. Іноді, коли він прогризає дірки рослині, коли вона здорова, коли вологе повітря, вистачає соків і сил, то воно оці прогризи одразу заліває, і буває навіть заліває з шкідником. І він не так розводиться, тому що є здатність у рослини боротися з цими шкідниками, і вони не такі страшні вже колонії, коли вони вижирають усе. Зараз посуха, рослини не вистачає соків, вона не виробляє достатньо смоли, тому шкідник жирує її, дає потомство, все таке в нас посухи. Слідкуйте за рослинками, ось обробила, почищу, ще буду слідкувати. Коли їх нема, то тоді нема. Профілактику зробила і все, і пішли. Перовський, ось цей пофіг на все. Вона цвіте. Єдине, потребує з віком підв'язки. Ну, екземпляри великі. Є якісь малі форми, але мені не зустрічались так, щоб я бачила їх, щоб вони були стрункі, гарно цвіли і були невисокі, і тримали свої суцвіття, не розвалювались. Ну, я підв'язую, нема питань. Гібіскуси зараз відіграють таку роль у нас на півдні. Гарно. Так, в них є вада. Вони швидко відцвітають і відпадають, мусорять. Ну, я зараз це згребу, компост, цю хвилю, трошечки його почищу. Але якщо в мене тут не було гібіскуса, були б, ну, одні хвойні, ну, я б тут засумувала, ну, чесно кажучи, одними туями не засадишся, ну, воно сумно. Воно дуже сумно, хочеться щось квітуче. А квітуче треба підбирати під свою зону. В нас махрові, в мене не жодного разу не вимерзало. В мене вимерзав сорт French Cabaret Pastel.
Мені присилали бережники щеплену, щеплено на щось. Воно в мене змерзло, але я змогла з нього взяти живець, його підростила, висадила, але він теж змерз. Щось у цей сорт мерзне. Френч Кабаре Purple, Френч Кабаре Red. Жодного разу ніяких проблем не було. Вони цвітуть, ростуть, і не було в мене навіть не щеплення, я не отримувала, ні, вони не змерзали, навіть коли коріння випирало наверх в мене пісок. Дюк росте, бачите, деревом. Може вирости деревом. Мені це подобається, тому що <laughs> затінок. Тут є затінок і вже не горять тут в мене і хости, і я сама не горю. Коли в нас таке все спекотне, треба нам затінок. Ну ніяк. Тому от ці сосни мене рятують. І там я замість бузини посадила, тому що, кажу, вона мусорить. Вона дуже мені там намусорила. Зараз піду, буду прибирати це все сміття, що воно мені натрусило. Оця бузина Golden Tower, вона єдина. І зараз, бачите, вона не Golden. Вона щось позеленіє в мене. Ну, хоча вона куплена у голландському розпліднику, теж замовлення колективне було, і ну, нема в мене сумнівів в неї, але я навіть її не живцювала. Ось, щось вона мені не пішла на моїх пісках, на моїх ґрунтах і в мене не подобається. Тому там підсадила сосну, тут підсадила сосну. Знову ж кажу, коріння стержневе, нам треба підбирати ті рослини, які зі стержневим корінням, не розгалудженим. Дерен, наприклад, з розгалудженим корінням, його потрібно, ну, це сибірський, його потрібно більше полювати, тому що в нього, ну, воно поверхневе, також як і ось цих туй, воно поверхневе коріння, а у плоскогілочника не поверхневе, тому воно уходить туди вглуб, в глибину, і воно витривале, також як і гібіскуси квітучі. А ось гортензії треба підлівати постійно, тому що поверхнева, коренева, розголуджена дуже, їй не вистачає звідкиля брати. І ось сосни буду формувати. Шапочку собі вже невисоку для тіні.